Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогоднішній макіяж ми зробимо лайфхаками з TikTok. Скотч і ложка в ділі. Погнали! Перший лайфхак у нас буде, звичайно ж, для шкіри. Нам потрібно нанести якийсь тон або коректор.
Щоб це все приховати.
Перший лайфхак – пудра під тональний крем.
Остановитесь!
Чесно кажучи, вперше за стільки років своєї практики візажистом бачу такий лайфхак. Я в ньому абсолютно не бачу ніякого сенсу.
І адекватності.
Але всі в Тіктоці вже його зробили, тому нам треба перевірити, чи дійсно це працює. Я беру ось таку розсипчату пудру. Як завжди, всі засоби, які використовую в описі. Це така прозора транспарентна пудрочка. І ось таким шаром наносимо. Головне правило – не нанести його занадто багато туди.
Бо інакше маска буде.
Ну, це якби логічно.
Я і так думаю, що якась маска буде.
Цей спосіб має зробити макіяж більш стійким, логічно. <laughs> Має його зробити більш матовим, зробити так, щоб тональний не провалювався у пори. Ну, щось в цьому є, але наскільки це буде працювати, невідомо. Я припудрила вже все тут на світі, і брови, і очі. Ще трошки сюди, на найбільш жирні частинки обличчя. І потрібно вчасно зупинитися, щоб не було занадто багато тієї пудри там. Тепер я беру тональний. Зараз найбільше використовую саме цей тональний. Він іначе і легкий, і густенький одночасно. Дуже класне покриття робить. Дивіться, яка шкіра матова просто. Така, о, яка вона шовкова на дотик. Вау! Ще був вирівняний тон, було взагалі класно. Так, наносимо тоналочку. І хто там чим розтушовує? Хтось руками, хтось щіточкою, хтось спонжиком. Давайте я сьогодні буду привидиськом розтушовувати. Нашаровуємо. <laughs> Тональний лягає наче нормально, бо я думала, що воно буде все просто розмазуватися. Цікава шкіра виходить така. Дивіться, як вам. Це прикольно. Неочікувано. Вау! Як вам перекриття? Мені здається, дуже круто.
Оце так несподіванка.
Ну, шар, я вам скажу, такий густий, це помітний тон. Не можна сказати, що це легенька вуаль, яку ніхто не бачить. Ні, це помітно. Але при цьому такий нормальний такий тон виходить. Шкіра вирівняна. Додатково ще під очі нанесу, щоб перекрити банячки. Лягає дуже густо, перекриває просто 100% будь-які покрасніння. Я вам скажу, такий лайфхак дуже круто буде працювати на якихось зйомках, фотосесіях, коли вам потрібно, щоб шкіра була повністю ідеальною, такою відфотошопленою. Це прям супер. Ну що, перший лайфхак рахуємо вдалим.
Я здивований.
Подивіться ближче на шкіру. Фотошоп. Контуринг я роблю швиденько, самий звичайний, просто нанесу румяшки і швиденько заповню брівки. Наступний лайфхак – оченята. Швиденько нанесу базу, тому що макіяж там буде такий, як треба. Так, як ми звикли, так, як ми любимо. Було видно очі з космосу. І тут вже нам потрібен скотч. Бажано ось такий паперовий, щоб його можна було віддерти потім зі шкіри.
Із ока, бо там ще на око потрібно його приклеїти.
Починається Мар'яна малюванням. Нам тут потрібно намалювати такий овал. Якого він розміру має бути, я не знаю. Я так чисто приблизно зроблю. А там вже на оці розберемося з вами, чи він нормальний, чи ні. Таких овалів потрібно ж два. У нас же ж два ока. Ну, щось вони не однакові. А як зараз виріжу, взагалі третя форма вийде. <laughs> Люблю, вмію, практикую. Вирізаємо ось таку штучку. Симетрія наше все.
Це максимально несиметрично в мене по життю.
A few moments later.
Є такі дві штучки, їх потрібно приклеїти ось сюди на повіку. Але почекайте, потрібен ще один шматочок. Тут нам потрібен просто прямий такий чик. І ми його розрізаємо на дві частинки тоненькі. Починаємо. Клеїмо одну ось сюди, яка буде вказувати дорогу нашій стрілці. Ось так. І на друге око клеїмо. А тут бажано, щоб ці лінії співпали. І стрілки хоча б приблизно були схожими. Ну, я не знаю, подивіться, вам там, напевно, буде видніше, чи воно симетрично, чи ні.
Ні.
Я підозрюю, що навіть на 10% воно не однакове, <laughs> починаючи від самих шматочків скотчу.
І тепер клеїмо ось цю штучку сюди на повіку. Ось, типу, така форма має бути. І на друге око лайфхак, який вам полегшить життя зранку перед роботою. Сіли, зробили такий макіяж. Наша аплікація готова.
Хоч би потім то все разом з повікою не зняти.
Беремо чорні або темно-коричневі тіні і ось так зафарбовуємо поверх нашого скотчу. Робимо ось таку лінію. І тут так само. Типу, це наша найбільша глибина кольору. Ну, ось такий спосіб для стрілки мені подобається, тому що дійсно ви потім знімаєте скотч, там у вас рівно така лінія графічна, дуже гарна виходить. Вручну рідко, коли вийде без підчищень таке зробити. І одразу на другому дублюємо. Плюс ще чим мені подобається ось такий варіант, тим, що якщо ви робите темний макіяж, якісь смоки, або як ми зараз наносите чорні тіні, вони коли будуть у вас сипатись, а вони будуть у вас сипатись от сюди, ви заберете скотч, а воно все залишиться на ньому, і на шкіру нічого не потрапить.
Magic.
Але такий спосіб потрібно робити до тону. Тон ви вже зробите після того, як зробили макіяж очей. Тому що, коли ми ось це знімемо, тоналочку там потрібно буде підправити. Ось така схемка і глибина у нас має вийти. Тепер вже можемо взяти коричневий посвітліше і розтушовуємо вверх наш чорний. Робимо такий градієнт, і щоб не була така чітка лінія там. І ось тут одразу отак розтушовуємо, витягуємо все, щоб була прям така димка без чітких ліній. Можемо ще такою більшою щіточкою пройтись, щоб точненько все розтушувалося. І так само розтушовуємо нашу стрілочку. Ось таку робимо лінію. В принципі, якщо все спрацює, то має вийти дуже гарно. Головне, щоб тіні не потрапили ось там під наш скотч, тому що від цього дуже багато залежить. Може бути чітко красиво, а може бути все там розсипчато і негарно. <laughs> Ну, логічно.
Та.
Бачите, вже скільки посипалося знизу?
Ну що, схемка готова, момент істини. Давайте будемо знімати скотч. Давайте почнемо з нижнього. Ох, о, майже ідеально. Це ми легенько підтушуємо, плюс ще затемнимо нижню повійку зараз. Але лінія чітка. <laughs> Стрілка така вийшла до скроні.
Fantastic.
Так, давайте другу знімати. Вау! Тут чистіше. Ну і саме цікаве, що ж у нас тут спочатку? Боляче.
Ох, трішки неприємно.
О, майже ідеально. Може, хоч тут трошки краще буде. Я наклеїла, видно, криво. Або що там сталося, невідомо.
Та й таке.
Але мало бути дуже гарно. Коротше, все як завжди. Беремо ватну паличку і трішечки підчистимо. Стало краще. Ну тут не знаю, чи лайфхак такий, чи в когось руки з такого місця ростуть. Напишіть свою думку, хто тут не правий виявився.
Не знаю.
Продовжуємо макіяж. Потрібно затемнити ще нижню повійку. Далі беремо спаркл або будь-які сяючі тіні. Наносимо прям тако пальчиком. Ось сюди їх на центр повіки. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. У-у-у. Люблю цей спаркл. Сяє космічно. Що скажете, як вам таке сяяння? У кутик додаємо хайлайтер і підбрівку. Ну, що скажете, як вам такий лайфхак? Будете робити по такій схемі макіяж? Мені насправді ця ідея дуже подобається. Це реально може полегшити життя, особливо якщо ви не можете там рівно провести лінію або боїтеся це зробити. І плюс таким скотчем реально виходять рівні класні графічні стрілки. Тому таке цікаве, але потрібно правильно приклеїти той скотч. Це прям 90% успіху цього макіяжу. Далі швиденько профарбовую війки. Можна було б ще б і накладні сюди підклеїти для додаткового об'ємчику. І додам ще маленьку стрілочку, просто щоб наша лінія була чіткіша. Ось так. І ще трішки хайлайтеру. Ну і у нас залишились з вами ще губки. І тут нарешті з'являється ложка, яку я вам показувала на початку відео. І олівець для губ. Ми беремо ось так от, ставимо ложку і ось так проводимо. Має вийти типу ідеальний контур у губ. Просто по ложці. Головне її правильно там прикласти. Так, навела. Опа! <laughs> Вибачаюсь, звичайно, але на когось стало схоже. Хоча майже рівно вийшло. Далі цю ложку прикладаємо ось так.
Наче збираємось накормити.
І по цій лінії отако там проводимо. О! Ну, наче рівно. <laughs> Чесно, я думала, це самий дурнуватий буде лайфхак. <laughs> В принципі, ну, доля правди таки є. Не знаю, яким чином, але наче рівні ці лінії вийшли. Все тепер стушовую ось так. Так, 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 так. І ось тут. І наносимо блиск. Вона має все там якось зрівнятись і вийти мають дуже гарненькі губки. На цей лайфхак ми витратили менше хвилини. Реально лайфхак. Ну, ось такий результат. Такі губи у нас вийшли. Ну, такі пухкенькі, мені здається, вони стали. Що скажете, як вам? Ну, наче мені подобається. Не знаю.
Ось такий макіяж лайфхаками з TikTok у нас сьогодні вийшов. Якщо хочете, наступне відео зробимо повністю весь макіяж лайфхаками з TikTok.
Давай.
Який лайфхак з трьох вам сподобався? Мені, напевно, найбільше сподобався перший лайфхак, коли ми зробили таку ідеальну відфотошоплену шкіру. Я такого не очікувала результату. Ну а далі, в принципі, так як і наносили очі і губи. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!